Ворожих штурмів відбили українські захисники на Сіверському напрямку. Росіяни намагалися просунутися в районах Верхньокам'янського та Івано-Дар'ївки. І більше про оперативну ситуацію, зокрема в районі Спірного, розпитаю Богдана Пантьо, начальника секції оперативного планування штабу 4-го батальйону «Сила свободи» бригади «Рубіж». Пане Богдане, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні телеглядачі.
І традиційно під час спілкування з нашими оборонцями, які нині на передовій, ми виводимо на екран, ви вже бачите QR-код. Це збір на реби. І, пане Богдане, розкажіть нам, от якою є інтенсивність дронових атак росіян і скільки потребуєте, аби посилитися у протидії їм, яка необхідна сума?
Насправді так, бригада «Рубіж» збирає зараз на РЕБ-системи для того, щоб закрити, так сказати, наше небо над нашими позиціями, над нашою логістикою, тому що противник активно розвиває свою сферу БПЛА, відповідно, також вражаються наші системи РЕБ, на жаль. Тому збираємо зараз на нові комплекси, які будуть допомагати нам в нашій роботі, а також заважати противнику наносити якийсь вогневий вплив по нашим позиціям, а також нашим логістичним транспортом. Тому що логістика – це є дуже важлива деталь в веденні бою, тому що на передніх позиціях люди потребують боєприпаси, потребують їжу, потребують евакуації поранених. Відповідно, противник заздалегідь виявляє наш транспорт і намагається вразити за допомогою FPV-дронів, дронів зі скидом і артилерії. Відповідно, можемо надати допомогу нашим солдатам за допомогою РЕБ-засобів і просимо і дякуємо всім, хто допомагає нам в зборах, хто допомагає бригаді «Рубіж» надалі виконувати свою функцію, свою роботу. Дякую.
Я закликаю наших глядачів. Це можливість зробити внесок, аби захистити наших оборонців і підтримати їхню обороноздатність. Тож будь-яка сума – це вже вияв підтримки. Долучайтеся. Пане Богдане, розкажіть, яка зараз ситуація в районі Спірного, Сіверська, який характер боїв ведете?
На Сіверському напрямку ситуація надалі залишається напруженою. Противник невпинно штурмує наш передній край, намагається протиснутись в нашу оборону, намагається бити в стики між підрозділами. Штурми не кожного дня, але інтенсивні і їх не буває лише один. Вони йдуть зразу на всю смугу відповідальності, йдуть зразу на два, на три стики бригад. Відповідно, відбиваємось на всі сторони. Використовує противник як живу силу, так і техніку, як швидкісну, таку як мотоцикли, для того, щоб заскочити на наші окопи і вже безпосередньо вести стрілецький бій з нашими солдатами, так і важкоброньовані машини, які Попередньо обварюються так званими мангалами від наших FPV-дронів та протитанкових засобів, а також вся його техніка, вплоть до квадроциклів, оснащена РЕБ-засобами, яка дуже мішає нашій роботі БПЛА. Відповідно, противник готується до кожного штурму, готується кожного дня, підвозить нових людей. По розвідданим він готує на полігонах Лисичанська ще додаткові групи штурмові, які вже, я думаю, невдовзі підуть на нас наступом. Відповідно, противник має певну деморалізацію через те, що успіху немає на нашому напрямку, але я впевнений, що своїх спроб він не покине і навпаки прикине всіх зусиль до цього, щоб нарешті пробити нашу оборону.
Бачите, обладнують вони навіть свої квадроцикли ребами. Ми теж зараз з вами, шановні глядачі, маємо можливість хоча б спробувати зрівняти у можливостях і засобах з ворогом наших оборонців. Тож доєднуйтеся до збору, QR-код ви бачите, це на реби. Якщо подивитися на мапу Deep State, то лінія фронту, її форма вказує, що росіяни, як і на інших ділянках, намагаються утворити таку собі кишеню навколо Сіверська. Чи так це? І як жваво рухається фронт? Наскільки взагалі жвава оця лінія фронту?
Так, насправді це є нормально, що Сівер зараз намагається взяти такий мішок, тому що противник штурмує ті ділянки більше всього, де в нього є якийсь успіх. Відповідно, якщо на нашому напрямку успіху у нього небагато, то і зусиль він на нього прикладає не так багато, як там, де в нього є успіх. Відповідно, там, де наші сили оборони були вимушені відступити, він намагається давити і таким чином обходить наш передній край, наші позиції і намагається зайти нам вже у фланг або в тил. Відповідно, наша лінія фронту зараз є нерухома. Противника немає жодного успіху на Сіверському напрямку, тому створюється такий мішок, в який ми потрапляємо. А ми знаємо, що Сіверськ для противника є дуже великою ціллю, так як це, скажімо так, ворота до Краматорська, до Слов'янська, він йому дуже необхідний. Тому продовжуємо виконувати свої функції, продовжуємо тримати оборону і очікуємо наступу противника.
Знову ж таки, буду посилатися на проект Deep State. Якщо подивитися на склад угруповання ворожого, то він досить таки строкатий. І піхота, мотострілецькі підрозділи, танковий полк, спецпризначенці, десантники. Як це впливає на тактику застосування їхніх дій?
Впливає це таким чином, що ти ніколи не можеш очікувати, який штурм буде завтра. Чи противник піде пішим ходом великою кількістю піхоти, чи він спробує на прохідних квадроциклах, багі, мотоциклах якось зблизитись з нашим переднім краєм, чи це буде знову ж таки штурм на важкій бронетехніці, такі як БМП, такі як танки. Відповідно, завжди потрібно бути готовим до кількох видів застосувань штурму. Завжди потрібно бути готовим, що за піхотою поїдуть танки або навпаки, і потрібно бути готовим до того, що противник може змінювати свої напрямки, куди він спрямовує основний штурм, і відповідно чекати від нього якихось несподіванок. Як ви сказали, його війська строкаті, вони оснащені багато чим, і відповідно це трошки ускладнює роботу в обороні.
Наша задача зараз, щоб оснащення наших оборонців на Сіверському напрямку теж покращилося, тому QR-код, беріть телефони, хто не може через телефон QR-код, ви бачите внизу теж номер картки, доєднуйтеся, не буває маленьких донатів, і це внесок і підтримка. Я думаю, що це і морально просто для військових дуже важливо, коли вони бачать, що цивільні їх підтримують і докладаються до оборони таким чином. Скажіть нам, які втрати росіян, якщо володієте якусь таку статистику за тиждень, за місяць, от які втрати несуть росіяни на вашій ділянці фронту?
Насправді точної статистики я сказати, на жаль, не можу, але можу сказати те, що на одного нашого пораненого приходиться до 25-27 мертвих окупантів. Відповідно, переважає наша статистика набагато їхню на нашому напрямку. Противник свої сили не береже, а ми надалі, бригада «Рубіж» надалі продовжує виконувати професійно свої обов'язки.
І команда «Подробиць» вам дякує за оборону, перш за все, і за те, що, пане Богдане, ви знайшли можливість з нами поспілкуватися сьогодні. Це був Богдан Пантьо, начальник секції оперативного планування штабу 4-го батальйону «Сила свободи» бригади «Рубіж».